Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Сьогодні у нас буде дуже цікаві питання. Про що мова? А просив мене подивитись, чи дійде, власне, повінь до Москви, чи буде тонути Москва. Ну і ще запитали, чи буде тонути Санкт-Петербург. Здогадуюсь, звідки друге питання, бачив схожий заголовок у одної з колег по цеху. Ну, рекламувати не буду, ну. Хто в курсі, той в курсі. Ну що, давайте подивимось. І як я завжди кажу, при всій повазі до інших майстрів довіряю лише своїм розкладам. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, давайте, ось якраз у мене панорами Москви, щоб гарно на неї налаштуватись, бо я там ніколи не був, да, чесно кажучи, і не тяне. Ось, <clears throat> давайте. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи доберуться паводки, повені до Москви? Хай скажуть Рун правду. Наутіс перевернутий. Ейвас. Так, Кану довертаю прямо. Що у нас тут Інгус? А фінал який? Який результат? Пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка. Тейвас. Води тут не випало, як ви бачите. Попри те, певні труднощі в них будуть. Ну, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Ейвас, Кано, Інгус, пуста руна і Тейвас. Наутіс перевернутий, зразу жорсткі обмеження йдуть. В той же час руна долі. Ну, схоже, не судилося таки Москві тонути. Для них там друге буде. Ось Ейвас, перешкоди, перепони на шляху. Мені це йде як дамба реально якась. Ну що там, водосховище на Москві ріці, чи що там мається на увазі. Ну тобто, будуть щось для того робити, щоб не дійшло. Ось Кано. Реалізація планів якась є на цей рахунок. Ну, от дійсно таке враження, як будуть ну, намагатись не пустити воду в Москву. Загалом фінал Інгус. Благоприємне завершення ситуації. Ну, тобто, прям якоїсь повені там такої не видно. Ну, тобто, я ж кажу, ось тут зразу перепони, перепони. Щось будуть робити, щоб стримати воду, щоб її, ну, не пустити до Москви, щоб Москва не втонула. То як же ж це Москва втонула, да ви що? Ну, одна вже втонула, в принципі. <laughs> От, ну то якби, може і до другої трошки дістанеться. Ну, пуста руна. Знаєш, вищі сили, тут вони друге приготували. Це, Боже збав, вищі сили там не за Москву, не за Росію. Це тут друге приготували. Тут ще певна невизначеність. По фіналу Тейвас. Знов таки активні дії. Будуть все робити для того, щоб воду в Москву не пустити. Ну, тобто я не бачу, щоб десь Москва втонула. Да? Рівень там може в річці й подиметься, в Москві річці. Но так, щоб прям тонуло, ну то ні, не схоже.
Схоже, що такі розкошеляться і знаєте, ну це ж не Оркськ якийсь, правда? От. Оркськ не жалко, а Москву жалко, бачите? Ну, це для їхнього бункерного царя. Мені то що тих, що других не особливо жалко. Гаразд, ну давайте Пітер подивимось. Так, де там панорама Пітера, тому що теж там не був. Та й не тягне, якщо чесно. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, давайте. Подивимось, перевіримо колегу, да? Чи буде, власне, тонути Петербург? Знов таки, питаю загалом, якісь терміни не ставлю. Ну, руни сильно далеко не показують. У будь-якому випадку. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, а Санкт-Петербург буде тонути? Повінь туди добереться? Паводок. Скажіть руни правду. Маннас. Беркана, Ейвас. Так, далі. Інгус, а фінал того всього який? Тейвас перевернутий. А тут веселіше. О, тут да, тут може підтопити дійсно. Тут веселіше. Так, що ми маємо? Маннас, Беркана, Ейвас, Інгус і Тейвас перевернутий по фіналу. Ну, ось Маннас. Знов таки, це ж рідне місто Путіна, да? От. Ну, то й показують, що ось воно буде дбати про своє місто в той же час. Да розвиток ситуації там буде. Беркана, це наростання якраз. Чого наростання? Перешкод. І далі Інгус. От Петербург дійсно може підтопити. Отам тут дійсно може. Ну, ось, відповідно. Тут ще ось ріст зразу показали. Ну що це? Мені йде, що це вода в контексті питання. Ріст рівня води. Через що? Через Ейвас, перешкоди. Ну, затори, льодяні затори на річках, можливо, може ще щось. Ось Інгус. Сюди, ну, все рівно, було приємне завершення ситуації. Ну, тобто, прям такого, що там він аж весь під воду піде, ну то ні. Якщо підтопить, ну, схоже на те, що може, то ну, не так прям сильно. Ну, ось по фіналу Тейвас перевернутий. Через що? Та через недостачу якраз активних дій. Тобто, бачите, в плані під Петербургу не настільки він цінний для московської влади, відповідно, як Москва. Самим ножки мочити не хочеться. Бункерним отим істотам. Ну, гаразд. Ну, що тут сказати? Ну, добре. А добре, давайте загалом подивимось, да? Тобто це я на ближчий час гляну, ну, я рунам не ставив. Давайте загалом запитаємо, чи взагалі десь, ну, в найближчому майбутньому буде тонути Петербург. Ну, відповідно. Ви ж мене просили перевірити колегу. Ну, давайте. Так, дякую за відповідь.
Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а десь найближчими роками буде страждати Санкт-Петербург від паводків, від повеней? Хай скажуть руни правду. Єра. Ансус перевернутий. Хагалас. Отак, так. Далі що? Пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка. Вуньо. А от найближчими роками, да, по Хагалазу, відповідно. Да, це ще, якщо старо порівняти, це карта вежа, да. Ну, але не лише, у Хагалаза більше значень. Добре, що ми маємо? Єра, Ансус перевернутий, Хагалас, пуста руна і Вуньо пряма. Ну, Єра, ну да, циклічна подія. Та це ж було вже. Ну, колись Санкт-Петербург тонув, схоже. Да, ну ось показують, що циклічна подія. Єра показ на час, тобто це ще не скоро буде. В цьому році сумнівно. А от десь, от, ну як я запитав, найближчими роками. Ансус перевернутий, буде для них погані новини, да. В той же час Ансус, це, знаєте, як попередження від вищих сил. Щось вони там мають побачити. Ось Хагала. Ну, оце, да, це розгул стихії. Це розгул стихії. Ось знов таки вищі сили. Да. Ну, кара, карма, ну да, загалом. І по фіналу Вуньо. Ну, заверши, прям знов таки, такого потопу біблійських масштабів там не буде. По фіналу все-таки Вуньо. Тобто завершиться ну, позитивно загалом. Але так, десь найближчими роками підтопить, дійсно, має підтопити. Ну, прям знов таки, тут не видно, що прямо аж він під воду весь прям пішов. Да? Ну, але накриє стихія. Це, до речі, може бути не тільки вода, це може бути і буревій якийсь великий, що там дахи позриває і так далі. Загалом як розгул стихії. Тобто, ну, в контексті питання стояло в контексті саме підтоплення, да, до підтоплення буде десь найближчими роками. От. Ну, а це може і загалом розгул стихії бути, якийсь там буревій, там ще там щось, яка-небудь пильова буря, ну, не, одним словом. Що вже матінка природа для них там приготувала, ось, вищі сили. Не показують цього, ну, але щось буде. Хагалас тут ось чітко. Залізобетонно буде Хагалас. Ну що ж, ну що, росіяни, я вас вітаю, вищі сили за вас взялись, карма повертається на Росію. Да. Вищі сили справедливі. Да, боти російські там в коментах об'являться, буду банити. То там вже під минулим відео про Орськ було всяке різне. Добре. Ну, експрес-відео буде те, що тут додати.
Додати більш нічого. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, відповідно перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!